Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла чіпси від своєї лінії, маленькі, з сиром та беконом по 24,90, є ще з паприкою, крабом, сметана, зелень та васабі, також по 24,90 і XXL, це сметана, зелень та крильця барбекю по 41 гривні. Також взяла свій улюблений йогурт питний Активія з вишнею, чия та з полуницею по 16,90, також на вершки преміалі 33% жирності по 86 гривень. Взяла ось таку маленьку сметану Злагода 200 грам по 18 гривень з картою АТБ, вареники Мішутка по 27 гривень, також на пельмені Мішутка з м'ясом індички 82,50, філейні по 75 гривень та з м'ясом телятини по 64 гривні. Взяла також сьомгу, моя улюблена, з картою АТБ по 235 гривень. Також вологі серветки 120 штук по 25 гривень. Також почалась дуже класна акція на Доместос. Я його взяла ось такий синенький по 68,90 і ультрабілий по 72 гривні. Також на кефір від Ферма 1% по 31 гривні. Взяла ось такий йогурт Дольче, манго маракує по 9,90. Також олія Стожар, моя улюблена, по 47 гривень з картою АТБ. Також почалась акція на каву Якобс мелена Еспресо Експресо по 79,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнеті, там ще більше цікавого. Всі акції, анонси, акції за АТБ, все там. Також на каву Якобс Монарх, але в зернах 1 кг по 359,90. Також почалась акція на олію Олейна традиційна по 41 гривні. Також на пиво Хайк синє та преміум по 18,90. Також на макарони Делюкс по 47 гривень. Також на тунець у власному соку по 31 гривні та тунець в олії по 31 гривні. І взяла ще нагетси легко по 86 гривень з картою АТБ. І моя улюблена паста Colgate по 45 гривень. А якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь, і вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. А після реєстрації йдете в АТБ, купуєте з картою АТБ, і вам кожного разу за покупку нараховує 1,2% кешбеку. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції з АТБ і що обов'язково купите.